Я скажу, що бар'єрів дійсності немає. Є стереотипи, є попередньо набутий досвід, як правило, це досвід із частиною негативу. І, звичайно, загальна політична ситуація, в тому числі і в області. Відсутність постійного, ефективного діалогу між гілками влади не сприяє розвитку бізнесу. Тому нам треба працювати над цим питанням і не просто агітаціями, а дійсно справами, які би показували, що така можливість є і так далі. Але бізнес також не може бути заручником тих чи інших процесів. Бізнес повинен вчитись сучасних технологій ведення бізнесу. І коли ми проводили зустріч із середнім та великим бізнесом області, і після нашого діалогу були окремі зустрічі, ми говоримо: панове, ведення бізнесу вимагає постійного навчання. На навчанні бізнесу економити не можна. І я маю надію, що форум це буде також одним із невеликих елементів, але елементом перебирання світового досвіду або європейського досвіду ведення сучасного бізнесу в умовах фінансової нестабільності, стагнації європейської економіки. Але тут ми повинні, якраз я рахую, ми маємо цікавий і унікальний момент, момент, коли ми знаходимося на межі між Європою, яка в своєму економічному розвитку сьогодні проходить непростий шлях. Ринки проходять дуже непростий період стагнації. Окремі промислові групи та ті чи інші економічні питання знаходяться також в непростих умовах. Саме інвестування відбувається не так, як відбувалося ще 5 років тому назад. І Україна, і український бізнес з вмінням працювати в складних умовах повинен, на мою думку, бути якраз тим майданчиком, який би міг стати майданчиком росту економіки в Україні і на Львівщині також.